Сама велика частина, є десять хвилин на, на ній, ну, але це велика-велика частина, недійсність правочин. Не все, що до чого домовились, це є насправді. Дуже багато в судах, дуже багато діл, які про це. Про те, про що, що є, якісь є правочини є, але вони мають недійсність. Ну, як їх нема. Вони є, але їх нема. І як зробити так, і які випадки є про те, які правочини є дійсні, а які не дійсні. І ми побачимо там дуже також з давнього Риму, та тут усе з давнього Риму, окрем Gesellschaft mit beschränkter Haftung. Це з Німеччини, а всі, все, все останнє це з латинського права. Латинського права. Як домовитися з Зумом, щоб він вмикав сам <laughs> звук. І недійсність правочин – це а, правочини, які не порождають юридичних наслідків. Тобто правочин є, але це не правочин. Тому що немає, ну, правочин – це юридичний факт. А юридичний факт, він має юридичні наслідки. А це правочин є, а наслідків нема. Ну, це оксюморон, звичайно, правочин, це не буде правочин. Але такі випадки є, і що це таке? Ну, які види є? А, є два виду, два виду правочинів, ну, недійсних. Це який недійсний взагалі, і є який частково, ну, який, ну, дійсний, але не дійсний. Я кажу зараз, як я знаю, як російською, українською, там в кодексі написано нікч... а, таке слово гарне, нікчемний і оспорю... оспорюваний. Нікчемний і оспорюваний. Ну, є нікчемний договір, ну, він не договір, а правочин, він нікчемний, нікчемний, він такий самий-самий поганий. А є оспорюваний, він поганий, але, ну, можна з нього щось зробити. Яка різниця між нікчемним правочином і оспорюваним?
А, а, нікчемний правочин, його можна оспорити, звичайно, але його може оспорити будь-яка особа. Люба особа, хто хоче, може казати: о, це не правочин, це не право, не правочин, не правочин. І, і все, і це буде не правочин. Ну, і, і, і почнеться діло судебне. Але в оспорених видах недійсності правочин там потрібно, щоб одна сторона, ну не всі, а тільки ті, та сторона, яка, у якої є, є право об'явити правочин недійсним. І це буде, це таке окрема частина правочинних оспорюваних. Без суду судом, е, е, який, ну, такий, який недійсний взагалі, вони недійсні без суду. Але це не зовсім вірно, суд також буде, але він буде в іншому порядку йти. І третє, і третя відмінність, три роки – це такий срок, термін, якщо можна подати до суду на недійсність правочину. Три роки на а, який взагалі не, недійсний, і один рік в оспорюваний правочин. І який є у нас такі оспорені правочини? Нікчемний і оспорюваний. Я зроблю трішечки побільше, тут дуже багато що, що треба сказати. Є чотири виду недійсності. З пороком форми, з пороком суб'єкта, з пороком зміста і з пороком волі. Ну, порок – це який, ну, з помилкою, можна казати. З, ну, я, ну, порок, він із латинського, ну, це переклад, чистий переклад. Що це означає? Є такі чотири виду, як можна признати правочин недійсним. От сьогодні ми розбирали зі студентом, з одним, таке ну, діло, судібне діло, і там було, ну, людина взяв борг, але це не він взяв. А, ну, взяли його електронну підпись і взяли його, ну, зробили договір, і він пішов до суду. І там перед юристом був, ну, був, було питання, що робити? І там було чотири варіанти. Він міг зробити з пороком, зробити з цього прикладу порок волі, порок форми і все, все, все чотири пороки. І він вибрав, він обрав. Обрав один і перемог.
Це такий вид, вид признання е, правочину недійсним. І, ну, але потрібно знати, які вони, які вони є. І з пороком форми. Тобто, правочин, ви знаєте, має дві форми. Ну, там, три форми. Письмову, усну, письмову просту і письмову нотаріальну. І якщо о, не буде ця, ця форма не буде використована, ну, невірна, невірна форма буде використована, договір буде оспорюваний. Там є проста письмова, нотаріальна і державна, ну, державна реєстрація. Якщо це не буде, можливо звертатися до суду, і суду, суд буде вирішувати, дійсна ця е, угода чи ні. Другий – це з пороком суб'єкта. Які тут є випадки? Е, є вид, ви бачите, нікчемного, нікчемного е, договору з пороком суб'єкта. Це недієздатна особа, і, але неповнолітна до чотирнадцяти років. Якщо якась-небудь недієздатна особа заключить договір, він не порожує обов'язки і права. І люба людина може звертатися до суду і е, оспорити ці договори. А також малолітні, ну це малолітні, це з Цивільного кодексу України поняття до чотирнадцяти років, також що він, що він не зроблять, це не буде має юридичне значення. Це нікчемний договір. Але є і оспорюваний договір з пороком суб'єкта якийсь. Це є неповнолітнім з чотирнадцяти до вісімнадцяти років і обмежено дієздатним. Можливо, вони і о, залишаться як дійсні. Це є можливість. З е, нікчемним е, договір він не може залишитися як дійсним. А оспорюваний може залишитися, ну, наприклад, сторона говорить, да, і добре. Ну, ну заключив мій, мій там синку договір, і добре, і, і хай він залишиться. Третій вид – це з пороком змісту. Нікчемний, ліворуч, де написано. Противний нравственности, противний правопорядку, мнимые, притворные і е, забороненими е, речами. Це буде з пороком місту, змісту. І оспорювані кабальні договори, і е, З, а, зловмисної угоди, якщо да, ну, таке ж вид оспорюваний. Ну, наприклад, о, ну, ми договор, договорилися, що будемо що там, продавати наркотики. І це буде е, зловмисні угоди. І четвертий вид – це з пороком волі. З пороком волі це е, помилка, обман, згроза, насильство, нездатний, ну, але людини, яка не здатна розуміти, що вона робить. Ну, це не буде е, недієздатний, вона дієздатна, але, але в цьому разі вона не розуміла, що вона робить. І це буде порок волі. І це усе, що я хотів казати про види нікчемний і оспорюваний. І на першому місці це так, це з пороком форми. Це таке, ну, дуже легко доказувати. Ну, ви знаєте, з пороком волі дуже важко доказати. Як доказати, що ти не знав, але що тебе, тобі примусили е, заключити цей договор. Це дуже важко. А форма, і юристи вибирають при оспорюванні договірів, вони вибирають, обирають форму, з пороком форми. Але і інші випадки є. Але що це означає? Що буде, якщо договір, але о, ці, ну, признають недійсним? І є варіанти, що буде. Ці варіанти, різниця, один варіант для нікчемного, а другий варіант для оспорюваного виду. І що це буває? Наслідки такі. Для нікчемних одностороння реституція, а для оспорюваних це двохстороння реституція. Що це означає? Реституція. Ну, ре – це назад, цюрюк. Це, це така, такий інститут, що потрібно все вертати назад. Вертати до того моменту, якщо не було порушено право. Ну, ми юристи, ми можемо, ми маємо машину часу, і вона робить час назад е, до того моменту, якщо не було порушення. І одностороння реституція означає, що одна, люд... одна сторона получає все взад, а інша сторона не получає нічого, в, в, ну, все, що вона віддала, получає держава. Передається держава. Ну, наприклад, що одна сторона заключила з малолітньою людиною договір, вона віддає все, що отримала від малолітньої людини їй, а все, що малолітня людина отримала від неї, вона віддає державі.
І це буде одностороння реституція. А двостороння реституція, вони обмінюються речами, ну, як, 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 як вони були, були до того, як, ну, це потрапилося. І це буде наслідки недійності цих, цих угод. І це усе, що я сьогодні хотів казати про недійсність договірів. Є такий дуже цікавий інститут недійсність міжнародних договірів. Це інший інститут, але коріннями він, звичайно, знаходиться в цивільному праві, і правила такі, такі загальні для всього, для інших галузей права.